Напередодні святкування Дня Перемоги в актовому залі педагогічного інституту звучали воєнно-патріотичні пісні. Тут відбувся гала-концерт міського фестивалю «Світло вічного вогню».
Протягом чотирьох місяців відбувалися відбіркові тури у районах міста. Тобто кожний район сьогодні представив самих найкращих своїх виконавців. Хочу також зазначити, що це вже конкурс це є традиційний. І переможці міського конкурсу «Світло вічного вогню» е, також беруть участь у обласному конкурсі, який проводиться управлінням у справах сім'ї і молоді обласної державної адміністрації. Всі виконавці, які сьогодні е, представляють свої е, пісні, будуть відмічені як кращі до Дня молоді у кінці червня місяця. А ті наші студенти і учнівська, студентська і учнівська молодь, які виконають найкращі пісні у Дніпропетровській області і займуть, і стануть переможцями обласного конкурсу «Світло вічного вогню», також будуть відмічені у ході нагородження відзнаками міського голови.
Патріотичні пісні виконували як професійні солісти, так і аматорські колективи та виконавці. Лунали тут і щемні авторські пісні. Організатори фестивалю кажуть, що учасники дуже перейнялися темою війни.
Я буду співати пісню «Майський вальс», оскільки пісня «Майський вальс» саме про Австрію, я вважаю, що ми також повинні згадати про е, ті подвиги і про ту частину, яку е, вклали наші ветерани вже для визволення інших міст і інших країн. І, ну, тому я вибрав саме цю пісню.
Наша вокальная студия вместе с хореографической хотим показать свой номер, который называется «Огонь памяти». Этим номером мы бы хотели показать то, что мы помним подвиг наших ветеранов. Конечно же, чтим память обо всех, кого, к сожалению, уже нет с нами.
Один із заходів, що готували в місті до Дня Перемоги, це фотовиставка «Героїчне Криворіжжя», в якій представлено понад півсотні учнівських та студентських робіт. Кращі з них презентовано в рамках фестивалю «Світло вічного вогню».
Починаючи з лютого поточного року в місті комітетом у справах сім'ї і молоді виконкому міської та районних у місті рад проводили заходи, акції, присвячені Дню визволення міста та Дню перемоги. У ході проведення цих заходів була ініційована і проведена фотовиставка «Героїчне Криворіжжя». Протягом чотирьох місяців здійснювалося відбір цих фотознімків, і сьогодні представлені кращі, ті, які визнані кращими до Дня перемоги.